Які є причини скасування додаткової винагороди в Збройних силах України? Українські військові, які отримують додаткову винагороду за участь у бойових діях, можуть втратити цю виплату із семи різних причин. Це може бути як реакцією на вживання алкоголю, так і реагування на добровільну здачу в полон. Військовослужбовці Збройних сил України мають право на отримання додаткової винагороди за участь у бойових діях, але у деяких випадках ця винагорода перестає нараховуватися. Це, зокрема, відбувається тоді, коли військовослужбовець відмовився виконувати бойові накази чи розпорядження. Також нарахування додаткової винагороди припиняється тоді, коли військовий самовільно залишив частину, вчинив дезертирство чи добровільно здався в полон. Існують також інші причини для того, аби скасувати додаткову винагороду військовослужбовцю Збройних сил України. Це може статися у ситуації, коли військовий був усунутий від виконання службових обов'язків, відсторонений від посад чи виконання службових повноважень, вживав алкогольні, наркотичні або психотропні речовини, виконував завдання в такому стані, вчинив інші дії, за які суд притягнув до відповідальності за правопорушення кримінальні, військові, адміністративні або адміністративні, пов'язані з корупцією, навмисно спричинив ушкодження своєму здоров'ю або вчинив самогубство, виняток доведення до самогубства, встановленого судом, або відбуває покарання на гауптвахті. Такі випадки передбачені і впливають на позбавлення і скасування додаткової винагороди в Збройних силах України.